Колона російської військової техніки потрапила під український ракетний обстріл, коли проходила через Каховський міст.
Разве было когда-то иначе?
Про це повідомляє оперативне командування «Південь». Намагання ворога з настанням темряви спрямувати колону військової техніки по Каховському мосту зупинено контрольним вогневим ураженням. Результати ще розслідуються, написали в оперативному командуванні. А українська авіація завдала 13 авіаударів по окупантах. Ракетно-артилерійські підрозділи виконали близько 280 вогневих завдань. Вбито близько сотні окупантів, знищено 3 крупнокаліберні гаубиці МСТА-Б та МСТА-С, а також 2 танки і близько десятка одиниць іншої автобронетехніки.
Раді вітати радника міністра внутрішніх справ Вадима Денисенка. Пане Вадиме, вітаємо вас.
Вітаю.
От я якраз, пане Вадиме, якщо ви не проти, хотіла би з цієї історії про рух українських військ без деталей, без подробиць. Паралельно із цим йдуть референдуми. І знову виникає питання: слухайте, а вони які землі будуть закріплювати? І ті самі, де знаходяться Збройні Сили України, вони хочуть і свою армію проголосити частиною Російської Федерації?
Ну, в принципі, ми повинні розуміти, що вони виходять із тієї логіки, що вони нібито прийняли Конституцію ще в 2014 році, а згідно з так званою Конституцією цієї самопроголошеної республіки, кордон ДНР і ЛНР – це кордони областей Донецької і Луганської. Тому, власне кажучи, вони, проводячи ці референдуми, повинні чітко розуміти, що вони <clears throat> говорять про те, що вони звільнюють всі території, вони приєднують до Російської Федерації всі території Донецької і Луганської областей. Ну, по Запоріжжю, Херсону поки не зрозуміло, що вони, яка логіка вони вкладаються, тому що там, <clears throat> в принципі, напевно, точно така ж, хоча на цьому там вони особливо не акцентуються зараз. Але відносно Донецької і Луганської областей вони вважають, що вони приєднують до Росії всю територію і Донеччини, і Луганщини.
Але оці слова і ці зауваження, там, де сам Пушилін, він підкреслює, що українські війська зараз наступають на Лимані, наскільки ми розуміємо. Я навіть десь там, щоправда, зараз не пригадаю, чи то була офіційна заява, чи, можливо, хтось із розвідників говорив про те, що буквально декілька днів, і це буде теж контрольована Україною територією. Що ж тоді вони будуть робити? Чи це історія про те, що вони якраз будуть чекати оцих новопризваних із Російської Федерації тисячі тисяч, які мають їх кинути на відстоювання цих територій?
Да, абсолютно правильно ви кажете. Тобто вони зараз в дуже спішному порядку формують ці новостворені загони. Тобто я думаю, що я тут не маю того оптимізму, як багато хто говорить, що потрібно 3 місяці для підготовки цих людей. Я вважаю, що протягом одного місяця вони спробують кинути першу частину, першу партію, там 30-40 тисяч на Україну, на територію України. І для того, щоб, в принципі, спробувати застабілізувати лінію фронту. Тобто їхня ключова задача на першому етапі – це просто застабілізувати лінію фронту. Відносно Лимана це говорили, якщо не помиляюсь, Інститут вивчення війни.
Так, і я не можу вас не спитати про наслідки сьогоднішньої ночі, тому що зараз, наскільки я можу так припустити і проаналізувати, Харків, на щастя, тепер він менше знаходиться під обстрілами, але тепер ледь не кожного дня у зведенні з'являється місто Запоріжжя. І ця ніч, минулий вечір, на жаль, не стали винятками. І з чим ви пов'язуєте те, що посилилась ця агресивна позиція щодо Запоріжжя, і яка, в принципі, там ситуація і розподіл сил, да, Збройних сил України і російської армії?
Ну, вони зараз регулярно, фактично, ну, це вже навіть не раз на день, а два рази на день виходить, що вони обстрілюють місто Запоріжжя, стріляють, як вони кажуть, по інфраструктурних об'єктах. Вчора, як ми знаємо, що вони потрапили безпосередньо в готель, який знаходиться в центрі міста. <clears throat> Яка логіка цього? Логіка тут з однієї сторони залякування, з іншої сторони вони розуміють, що Запоріжжя – це один із ключових форпостів взагалі на півдні України. Це величезне місто, величезним промисловим потенціалом. І задача нищити будь-який промисловий потенціал України. Тому, власне, от вони <clears throat> зараз концентруються на Запоріжжі, Харків, Миколаїв, три міста, які ключові для них по обстрілах. Ну і плюс це Марганець, Нікополь, по яких фактично, ну, сьогодні вночі черговий раз 30 снарядів прилетіло по Марганцю і Нікополю. І, на жаль, є вже повідомлення про загиблих.
Угу. Пане Вадиме, ще скажіть, будь ласка, якщо на даний момент щось трошки більше відомо про наших героїв, захисників Маріуполя, які повернулися до України, їхній стан, я так розумію, що частина все ж таки вже зараз перебуває в лікарні, тому що треба перевіряти їхнє самопочуття. І от слова, які різняться, з одного боку, я слухала коментарі екс-командира полку Азов Андрія Білецького, який сказав, що хлопці-командири полку, вони із часом повернуться до України. Президент України сказав, ні. Така домовленість, що вони все ж таки до кінця війни лишаються під протекцією Ердогана в Туреччині. Чи є якесь роз'яснення, як це буде виглядати і чи справді варто чекати їх в Україні найближчим часом?
Ну, дивіться, в принципі, відносно тих, хто повернувся з полону в Україну, зараз <clears throat> всі вони проходять обстеження медичне. Зараз їм надається допомога, якщо це потрібно, медична або психологічна, і, ну, в принципі, протягом цього найближчого часу будуть відбуватися відповідні медичні обстеження. Відносно керівників полку Азов є справді домовленість про те, що вони <clears throat> будуть знаходитися на території Туреччини. Вони будуть, ну, вчора було сказано, що вони будуть жити в приватному будинку. І ще раз повторюся, це ні в якому разі не полон, ні в якому разі не те, що люди там в заручниках або в чомусь. Тобто це справді звільнення людей, але під умову, що до кінця війни вони будуть знаходитися на території Туреччини. Під протекторатом, під особистим захистом, під особистими гарантіями, якщо перекласти це на людську мову, керівника Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана.
Пане Вадиме, про Росію ще кілька питань. Там оголошення про мобілізацію запустили цікаві процеси. Зокрема, вчора ввечері пролунала заява очільника Чечні Рамзана Кадирова про те, що регіон не прийматиме участь у мобілізації, оскільки там на 254% виконав норму, яку ставить перед собою Генштаб Збройних сил Російської Федерації. Це своєрідна спроба образитись за те, що не запитали у Кадирова, як міняти азовців?
Я думаю, що азовці тут ні до чого. Тут він, в принципі, може боятися початку певних бунтів, тому що реальна ситуація там дещо напружена. Тобто, в принципі, позавчора відбулися вперше, мабуть, я не знаю, скільки періоду часу, відбувся мітинг жінок, то вийшло більше 100 жінок на мітинг в центрі Грозного, які виступали проти мобілізації. Вони постаралися погасити цю історію. Але з того, що я розумію, з того, що можна судити, в принципі, там ситуація достатньо напружена з приводу саме мобілізації. Ну, між іншим, на Кавказі є ще одна точка, це Дагестан, вчора навіть перекривала дороги. Поки що говорити про те, що це призведе до зриву мобілізації, на жаль, ми не можемо. На жаль, в принципі, вони як барани йдуть на заклання. Але те, що в Чечні він зараз дещо побоюється, це одна сторона медалі, друга сторона медалі, він хоче, щоб йому знову подзвонив Путін, він хоче звернути на себе увагу і хоче, щоб Путін з ним в черговий раз переговорив, про щось його попросив або щось йому пообіцяв. Тому це, з однієї сторони, острах того, що відбувається, з іншої сторони, це гра на підвищення ставок в переговорах з Кремлем. Тобто перед цим він робив кілька разів подібні речі.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.